Мої вітання з Новопавлівської громади. Є така досить розповсюджена версія, що е, коли настає загроза, то страус ховає свої е, от эти малесенькі головки в пісок. Я взяв оцих страусів зовсім маленькими, коли вони були ще, ну, так трохи більше від, е, від курчата. Так, ну, таке величеньке курча. Я ні разу не бачив, щоб страуси ховали свої голови в пісок і були різні вибухи, то вони тікали, але, ну, ніякі голови в пісок, ну, в землю не ховали. А ось е, вся влада Дніпропетровської області, і не тільки Дніпропетровської області, вони поступають так, як в оцій розповсюдженій версії про страусів. Дивіться, Новопавлівський напрямок, тяжкі бої, Новопавлівку обстрілюють кабами, стерли з лиця землі центральну частину, розрушили домівки, кляті наші вороги. Але ні народний депутат Северин Сергій Сергійович, який обирався від нашого округу, ні депутата обласної ради, ні голова обласної ради, ні голова військової адміністрації, вони жодного разу не приїхали в Новопавлівку, жодного разу не відвідали кордони Дніпропетровської області з метою е, інспекції, що ж там відбувається, чи, чи готова Дніпропетровська область до оборони. Ні разу, жодного разу ніхто не був. Е, тиждень назад ми провели позачергову сесію Новопавлівської сільської ради, з якою, на якій звернулися до голови військової адміністрації і до міністра розвитку території громад з приводу запровадження у нас е, території ведення бойових дій, е, запровадження в нас обов'язкової примусової евакуації дітей і запровадження в нас військової адміністрації. Ніхто мені не зателефонував, ніяких реакцій не відбулося. Е, тепер це точно та страусина політика, е, верні, байка про страусів, вона саме розповсюджується на оцих усіх осіб, про яких я зараз сказав. І позавчора в телеграм-каналі в одному там розмістили про мене деякі історії, і Жителі, які мене підтримують, а мене підтримують, я думаю, всі жителі Новопавлівської громади, окрім Кутнього Сергія Федоровича, який, собственно говоря, і організував оту всю інформаційну політику, то всі, всі мене підтримують, тому що люди таки бачать щось. Значить, і от в своїх коментарях дуже багато жителів, більшість коментарів було направлено на те, що це влада там організувала проти мене. Ніяка влада цього не організовувала, це зробив Кутній Сергій Федорович. От, тому що, знаючи Лисака Сергія Петровича, який до того, як став головою військової адміністрації, очолював С Б У Дніпропетровської області, то Сергій Петрович спокійно міг би організувати, щоб положили мене обличчям в грязь і наділи мене наручники, а ніяку таку інформаційну кампанію він би не організовував. Так от, поки не наділи на мене наручники і не положили обличчям грязь, я прошу депутатів Новопавлівської сільської ради зібрати сьогодні на позачергову, на чергову позачергову сесію, там, де ми збиралися, на дев'ять тридцять, і затвердити е, звернення до уповноваженого з прав людини е, Верховної Ради України, чи то президента, не пам'ятаю точно, як називається його е, посада, е, з тим, щоб звернути увагу на бездіяльність військової адміністрації з приводу захисту життя дітей і та всього населення Новопавлівської громади. Це перше. Друге, звернутися до голови Верховної Ради України Стефанчука з проханням е, створити е, слідчу, тимчасову слідчу комісію Верховної Ради з приводу е, того, щоб провести інспекцію готовності оборони е, країни на, саме на Новопавлівському напрямку. І третє, це звернутися до президента України з проханням звільнити Лисака Сергія Петровича з посади керівника Дніпропетровської військової адміністрації, тому що Сергій Петрович не може приймати рішення, які необхідні зараз для оборони Дніпропетровської області. І четверте, розглянути моє е, подання про припинення повноважень сільського голови. Це не для того, щоб мені втекти, як деякі напишуть, а з метою прискорення створення військової адміністрації на території Новопавлівської територіальної громади. І ще раз скажу, я офіцер, який служив в радянській армії, Е, Людина, яка знає все на території Новопавлівки, я готовий очолити е, цю військову адміністрацію. Якщо е, не буде прийнято таке рішення, то, очевидно, я піду в сили оборони за- захищати країну. Е, що я ще не сказав? Е, мабуть, що, мабуть, що в принципі все сказав. А, значить, я залишусь в будь-якому випадку е, в Новопавлівці до створення тут військової адміністрації. Дякую, прохаю депутатів, ще раз прохаю депутатів зібратись на дев'ять тридцять, там, де ми збиралися.